П'яна жінка скоїла Dtp на Рівненщині. Трапилось це поблизу села Малий Житин.
Здійснила розворот а своїм автомобілем Volkswagen Golf на автодорозі Городище Рівне Староконстантин і не пропустила зустрічний транспорт.
Будете меня закрыть с собой?
Автомобіль ІЖ, який внаслідок чого уникав зіткнення, різко гальмував, внаслідок чого.
Слышь, я я в компании, я в компании имею, я в компании имею пять лет.
Я зрозуміло, присядьте, будь ласка, в автомобіль.
Будьте любезны. Конечно, присяду.
Присядьте, будь ласка.
Спасибо большое.
Присядьте, зараз я до вас підійду.
Кермувальниця спочатку намагалася утекти з місця аварії, втім свідки її затримали. Водії розповідають, бачили, як винуватиця Dtp викинула під машину пляшку коньяку. Жінка захищається, їй трохи забракло часу, аби розвернутися.
Я нормально ехала отсюда. Скорость у меня была бешеная. Э, Я вживала только. э, Это, это не мое.
В аварії постраждали водій і пасажир автомобіля «Іж». До того ж збитий москвич зачепив пішохода на узбіччі.
Автомобіль ІЖ викинуло на більш правіше на узбіччя, по якій рухався пішохід.
Как же я могла выезжать отсюда?
Пішохіда зацепляє, збиває.
За словами інспекторів ДАІ, жінка сама ледь не потрапила під машину. Вона пересварилася з усіма водіями, які зупинялися поблизу. Усім клялася, що твереза.
Не вживаю. Я алкоголь не вживаю.
Миколаївна, Ніна Миколаївна, дайте.
Експерти підтвердили, жінка таки не твереза, у її крові знайшли один і шість проміле алкоголю. Сама ж вона вважає, що до неї всі ставляться упереджено і її роблять винуватою у Dtp безпідставно.
Ну, еще у меня немножко разговорная речь русская. Русских здесь не любят.
Родичі потерпілих кажуть, в учасників аварії травми середньої тяжкості. Їхньому життю нічого не загрожує.